Бійці Державної прикордонної служби України надійно стоять на захисті ділянки кордону на півночі Сумської області, розповідає заступник начальника однієї з прикордонних застав Віталій Гончаренко. Прикордонник розповідає, що його підрозділу вдається вчасно виявляти і знешкоджувати способи російських диверсійно-розвідувальних груп проникнути на територію України. Сам Віталій родом з міста Хутір Михайлівський. На початку повномасштабного вторгнення захищав Чернігів, а з квітня 2022 року опікується захистом державного кордону на рідній Сумщині.
На службі вже 23-й рік в Державній прикордонній службі України. Під час повномасштабного вторгнення в той день саме повинен бути заступати на пункт пропуска Хутір Михайлівський вантажний. Поступила команда база. Це у нас така команда подається, коли збір особового складу. Ніхто не думав, не гадав, що буде така ситуація, що трапиться. Ось. І просто взяв рюкзак з тормозком і пішов на підрозділ. І коли прийшов вже на підрозділ, вже всі, да, була інформація, що є повномасштабне вторгнення агресора на нашу територію. І ми в повному обсязі з підрозділом, скажімо так, виконували спеціальні та бойові завдання на території міста Чернігів, де залучались до оборони цього міста-героя. Ось, десь близько півтора місяці ми там були. Потім ми повернулись до свого місця дислокації і почали там вже розгортати, як то кажуть, лінійну заставу.
Прикордонник пишається своїм підрозділом. Говорить, що в умовах, коли ворог постійно атакує державні рубежі, його колеги проявляють неабияку витримку та хоробрість.
Підрозділ бойовий, це лінійна застава зі своєю ділянкою відповідальності. Ось на нас покладені бойові та спеціальні завдання, які з честю виконуємо на рубежі кордону. Це несення служби на позиціях, ось, та недопущення проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Ці з честю та гідністю боронять, от, протистоять цим випадкам. Звичайно, це залежить від пильності прикордонного наряду, звичайно, та їх хоробрості і негайного реагування на ситуацію.
За словами Віталія Гончаренка, захист рідної землі – це спільна справа всіх чоловіків, а тим паче прикордонні підрозділи постійно потребують мотивованих бійців.
Звичайно, ми всі розуміємо, що дуже багато хлопців зараз на передньому рубежі оборони. Але, звичайно, є такі ситуації, коли Можливо, хтось був заброньований від служби в Збройних силах України, або до сих пір сидить по домівкам і чогось чекає. Я недавно дивився інтерв'ю військового, і він там, мені дуже сподобалися його слова, сподобались слова. Казав, що хлопці, встигніть заскочити в останній вагон потягу, який йде. Звичайно, ми всі надіємося, сподіваємося, що війна скоро закінчиться, але треба бути реалістами. Треба буде комусь продовжувати проходити службу. Зразу всіх не відпустять додому. Ось. І я хочу звернутися до тієї категорії громадян, які досі не зробили свій вибір. Хлопці, чоловіки, все ж таки подумайте ще раз.
Прикордонник говорить, що чоловіки можуть заключити контракт з ДПСУ, призватися на військову службу під час мобілізації і служити в межах Сумської області. Актуальні вакансії 5-го Сумського прикордонного загону – це оператор безпілотних авіаційних комплексів, снайпер, мінометник, гранатометник, кулеметник, водій, зв'язківець або ж фельдшер чи кухар. Вже під час спілкування з кандидатом буде прийматися рішення, яку посаду він буде обіймати. Звичайно, що всі кандидати пройдуть спеціальне навчання в навчальному центрі, що становить близько 45 діб. Потім йде допідготовка на базі загону під керівництвом фахових інструкторів – близько 10 діб. І вже тільки після цього служба на підрозділі.
Зараз Державна прикордонна служба набирає як на службу за контрактом, так і по мобілізації. Згідно змін чинного законодавства України, Сумський прикордонний загін має повноваження без допомоги територіальних центрів комплектування набирати військовослужбовців під час мобілізації. Посади, на які пропонують вступити кандидатів, такі, значить, інспектор прикордонної служби, це може бути як снайпер, кулеметник, гранатометник, фельдшер, кухар, оператор безпілотних авіаційних комплексів. Тобто їх багато. Ось, і вже під час спілкування з кандидатом буде там прийматися рішення, і це або його буде бажання, або вакантна якась посада, яку посаду він буде обіймати.
Якщо чоловіки забажають приєднатися до лав прикордонників, то їм потрібно зателефонувати за номером 095 58 06 7 26 або 067 36 57 1 35.
Спочатку йде перший такий пункт, як інформаційне спілкування з кандидатом, ось, де він про себе розповість. У нього буде, <clears throat> він покаже диплом про освіту. Ось. Іншим пунктом є спілкування З психологом Державної прикордонної служби, звичайно, це буде тестування, ось, психологічне. Потім йде пункт такий, як кандидат повинен бути пройти військово-лікарняну комісію, звичайно, де там вже буде надаватися висновок, чи зможе він за станом свого здоров'я проходити військову службу за контрактом. І, звичайно, четвертий пункт вже буде підписання контрактом саме кандидатом з Державної прикордонної служби України.